Він навчився бути недовірливим, особливо у соціальних мережах, адже багатьох користувачів, яких він там зустрічає, насправді не існує. Луц Фінгер допомагає підприємцям й урядам обробляти великі обсяги даних. У своїй роботі він і зіткнувся з таким явищем, як соціальні боти.
Соціальні боти використовують алгоритми, притаманні для користувачів соціальних мереж. Вони ніби живуть своїм власним життям, завдяки чому здаються ближчими, особистішими і викликають значно більше довіри, ніж будь-яке електронне повідомлення, яке я коли-небудь отримував.
Спеціальні алгоритми, математичні формули і невеликий набір скриптів дозволяють моделювати профіль звичайних користувачів. Це свого роду маріонетки. Звучить дивно і незрозуміло. Але насправді все просто, каже Луц Фінгер, і сам створює соціального бота.
Ось я створив аккаунт у Twitter. Він називається Spot the Bot, тобто «Вичисли бота». Ми поки що не опублікували жодного твіта. Профіль ще зовсім свіжий, але я хочу вдихнути в нього життя.
У мережі Луц знаходить усе, що потрібно соціальному боту, приміром, фоловерів. Їхня значна кількість – ознака успішності мікроблога. 2,5 тисячі фоловерів можна отримати всього за $39. Щоправда, вони теж всього лише фальшивка, привиди, такі ж, як і наш аккаунт. Тепер Луц створить нашому боту образ, обличчя. На фотопорталах можна знайти велику кількість ілюстрацій, які можна використовувати для профілю в Twitter, причому безкоштовно. За тим же принципом створюються і повідомлення. Усі тексти також перебувають у вільному доступі в мережі. Ось і все, профіль готовий.
Тепер я активізую його. Доведеться трохи почекати, поки система запрацює. Нині існує чимало досліджень, згідно з якими близько 7% профілів у Twitter насправді є ботами, запрограмованими так, аби їх не вичислили. Тобто соціальні боти.
Вони порушують умови користування Twitter та інших соціальних мереж, але розпізнати соціальних ботів вкрай складно, визнає Фінгер, а нерідко й узагалі неможливо. Їхні творці роблять усе, аби боти виглядали не роботами, а людьми. Комп'ютерна програма запросто могла би відправляти 1000 повідомлень на хвилину, але така активність викликала б підозри, адже людині це не під силу. Одразу ж вмикається спам-фільтр і профіль буде заблоковано. Те, що не всі речі насправді є такими, як здаються, Луц Фінгер зрозумів ще в студентські роки, коли вивчав квантову фізику. Але для чого потрібні боти, навіщо їх створюють і як використовують?
Боти існують для того, щоб впливати на людей, переконувати їх щось робити або нав'язувати їм ту чи іншу думку.
Twitter та інші соціальні мережі стають дедалі популярнішими. Вони здатні дедалі більше впливати на ухвалення політичних та економічних рішень, тому й стають майданчиком для маніпуляцій фактами і чужими думками. Деяких ботів виявляють і відфільтровують. Але скільки всього таких псевдоакаунтів діють у мережі, нікому не відомо.
Ботами можна завдати серйозної шкоди підприємству, з'ясувати, хто за цим стоїть, потім дуже складно.
Захисту від цього не існує. Соціальні боти змінюють інтернет, переконаний Луц Фінгер. Розробники соціальних мереж будуть змушені ретельніше перевіряти особисті дані користувачів. Тоді спілкування стане менш анонімним та більш прозорим. Забути доведеться і про більшу свободу при обміні думками.
Самих ботів боятися не варто. Варто боятися того, що нами намагаються маніпулювати. Бот – це лише одна з можливостей впливати на людину.
Незабаром Луц Фінгер переїде з Німеччини до США. Там він працюватиме в одній із соціальних мереж і продовжить займатися вивченням ботів. До речі, а як там справи в бота, створеного щойно Луцом? Наш псевдопрофіль відправив вже понад 100 повідомлень у Twitter. У нього вже навіть з'явився один фолоуер. Інші, куплені, приєднуватимуться поступово, аби надмірна активність не впадала у вічі. Тобто все як у людей.